Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 107. Моє серце зміцнилося, Боже, я буду співати та славити разом з своєю хвалою. Збудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів, і буду співати тобі між племенами. Бо більше від неба Твоє милосердя, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небом, а слава Твоя над усією землею. Щоб любі Твої були визволені, своєю правицею допоможи і обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив: Нехай я звеселюся, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад і мені Манасія, а Єфрем – охорона моєї голови, Юда – берло моє, Моав – то мідниця мого миття. На Едом узуттям своїм кину, над Филистеєю буду погукувати. Хто мене запровадить до міста твердинного? Хто до Едому мене приведе? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність покажемо в Бозі, і Він потопче противників наших. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Христос воскрес! Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.